Всім привіт! В нас вже день. Сьогодні Петра і Павла, тому всіх іменинників вітаю зі святом. Ми зранку вже ходили до церкви, тому в нас обід. І хороша новина для мене: ми їдемо на озеро. Тобто зараз ще ні. Ми ввечері поїдемо на озеро з ночівлею. До цього ми зараз їдемо на іменини до моєї сестри, вона Павлина. Ось. Що ми беремо з собою? Давайте почнемо зразу з продуктів. Так, картопелька. Думаю, її запекти, візьмемо сіточку з собою, запекти на вогні. Ось, далі до картопельки овочі, печерички, печерички, печерички і кабачок. У нас двоє, ну, плюс Вероніка, два з половиною, тому багато нам не потрібно. Так само, я думаю, можливо, в лісі, так як це мій рідний ліс, я знаю, що там і як. В лісі знайдемо сироїжки, це такі гриби. І, ну, не Вероніці, собі, собі засмажимо так само на вогні. Вони не потребують якоїсь додаткової обробки, якщо знайду, я покажу. Ось, так само у нас є чотири сосиски для гриля. Все, все вже попаковано в кульочки. Е, так, на сніданок е, в нас буде вівсянка і потрібно ще буде докупити молока до вівсянки. Молока і фруктів якихось. Так, обов'язково хлібчик. Так, ось звичайний такий. З кунжутом. Трішки початий. Тому що я тільки зранку купила його. Окей. Щоб не засихав в хаті, і в мене чоловік без хліба не їсть майже нічого. Хіба морозиво. І кавун. І то кавун не факт. Може і з хлібом. Добре. Е, що ще докупити? Треба докупити фрукти, овочі, воду пити мені, Вероніці, і молоко. Ми плануємо бути, тобто як, сьогодні ввечері поїхати, там переночувати, ранок зустріти на озері, і так як це буде неділя, нам ще обов'язково потрібно буде піти до церкви, тому ми орієнтовно годинка четверта-п'ята будемо вертатися назад до Львова, і відповідно потрібен буде тільки сніданок і обід. Ось, на обід будуть запечені овочі, хоча, може, логічніше це не на обід, а на сніданок. Не знаю, подивлюсь, <laughs> бо в обід буде спека. Але ми будемо в лісі.
Ось, ліс біля озера зразу. Так, е, окей, обов'язково сміттєві пакети, тому що сміття е, забирайте, будь ласка, люди з собою з лісу завжди. Ми є люди, ми не тварини, ми можемо за собою прибрати. Добре. Е, по цьому окей, тепер йдемо пакувати речі такі загальні. Палатку я показувати не буду. Е, палатку, карімат, коврики, у нас надувні коврики в карімат. Е, так, по тому, що ще нам потрібно буде в палатку. У мене в чоловіка цілий отакий кейс. Ми колись багато ходили в гори ще до карантину, до повномасштабного вторгнення, потім все менше-менше, і зараз взагалі ми нікуди не ходимо, тому поїздка в не в гори, на озеро. Поїздка на озеро – це для мене ціла подія зараз. Ось, що беремо? У нас лампочка, яку ми використовуємо в хаті, коли немає світла. Тут ми беремо її з собою в палатку ввечері. Так, тарілочка його одноразова, до речі, не беріть таких тарілочок, вони взагалі незручні, отакі. Перше з нього виливається, хіба можна їсти якусь мівінку. Ось. Так, павербанки зразу зі шнурком. Ніж, щось там, ну, це такий ніж похідний, що можна навіть якісь маленькі гілочки перерізати. Так, маленький ліхтарик налобний. І для дитини перекись водню, якщо десь поцарапається, і від е, комарів ех укус. Здається, я ще його давно купляла. Здається, що він ще окей. Він не дуже дієвий, але це більше для мого заспокоєння. Окей. Так, до речі, добре, що я знімаю відео. Я згадала, що я не взяла ніякого посуду, з чого ми будемо їсти. Так, треба зараз ще спакувати посуд. Моніка, ку-ку! Отак їхала? Ти так їхала. Помахай, привіт-привіт. Привіт. Кажи, я їду. Я вже їду. Ще трошки. Так, привіт-привіт. Наші плани потерпіли фіаско. Не знаю, подивимося, якщо цей дощ швидко закінчиться, то ми ще поїдемо. Поки сидимо на селі, в хаті.
Угу.
Ніби і не сильний дощ, але сидіти в лісі в палаці так само, таке собі задоволення.
Плюси села в тому, що є такі місця, що ти ніби і на вулиці, але і дощ на тебе не падає.
Другий дні.
І дитина може погойдатися. Так добре, Вероніка? Тобі так підходить. Каже, я на вулиці. А Софійка прийшла з парасолькою. Ти прийшла так само? Щоб на тебе дощик не падав, так? А Веронічка не має парасольки. Веронічка, де твоя парасолька? Мама ще не купила тобі. Купити Веронічці парасольку? Щоб вона гуляла з тобою з парасолькою, так? Добре. Хто по що приїхав на село, а я подивитись на свої квіточки. Але є одна неприємна річ. Отам завалило арку. Ось оце. Велика арка з трояндами. Блін. Обідно. Там отакі були троянди і ще один кущ великий білих. Навіть не знаю, вона дуже велика, чи я її, напевно, не піднімлю. Ні я, ні Юра. Не саму цю конструкцію не піднімлю, а кущ. Він дуже великий, напевно, треба буде все наново садити. Але нічого, подивіться, які класні. Після дощику троянди. М-м-м, ці капельки. То, напевно, вже старість, коли починаєш в садівництво вдарятися. <laughs> З того боку видно краще. Завалився кущ троянди на гортензію. Поламав трохи гортензію. Отак бігла.
Воу, травичка.
Нарви мамі квіточок. Нарви трошечки квіточок. Нарвеш?
До речі, в хорошу погоду ось там от видно Львів. Але то не хороша погода. Маленька розрада. Мій перший того року. Тако, ми ходили до лісу, просто, просто пройтися біля лісу. Там такий рій, я не знаю, як воно правильно називається, треба загуглити. У нас кажуть бомки. Вероніка заснула, слава Богу. Не вийде нам поставити біля лісу палатку. Біля лісу, біля озера нас просто з'їдять. Я ще такого не бачила. Ми знайшли зато декілька грибів. Гриб, ну, білий гриб один. Завтра вам покажу сироїжки. Але ми, напевно, залишимося в селі в хаті. Нічого ми ставити не будемо. Фух, добре. Тако. Білий гриб, козарики. Вже на зиму буде що з'їсти хоч на раз. Так, і оце сироїжки. Вони нам трошки подробилися, бо ми бігли, тікали від мух. І ну, ми не взяли кульочка, так несли в руках, і вони трошки подробились. Дивіться, самі їх, якщо ви не знаєте, не збирайте, тому що їх дуже легко переплутати з блідою поганкою. Завтра покажу, як їх зажарити, щоб було смачно, але е, самі не збирайте. Дякую, що сьогодні були з нами. Всім па-па, всім до завтра.